Привіт усім! Вітаю вас на каналі Мій Затишок. Мене звути Юля. І сьогодні буде таке <laughs> дуже приємне відео — розпаковка мого замовлення з Florium крапка U A. Я замовляла цибулинки та рослинки для саду. Замовила саме зараз, бо просто не втрималась. На сайті були дуже приємні ціни. Восени ті самі рослинки коштували значно дорожче, тому якщо плануєте щось для клумби, зараз реально вигідний момент. Ну, звісно, що я відкрила вже, не вдержалась, подивилася все гарненько, а зараз будемо відкривати разом. І подивимось, що тут всередині. До речі, для тих, хто ще не знайомий з Florium, це великий інтернет-магазин для садівників і всіх, хто любить квіти. На сайті можна знайти цибулинні квіти, багаторічники, декоративні рослини, навіть плодові дерева і кущі, ну і насіння. Знаєте, мені подобається, що все зібрано в одному місці. Не потрібно десь бігати по різних магазинах. Знайшов, обрав і замовив. До речі, це не реклама. Я даю свої відгуки про цей сайт, про цибулинки, про матеріал, як вони виростають, як цвітуть. Це, я вважаю, дуже гарно, бо коли я знайшла в інтернеті, просто дивилася і хотіла замовити цибулинки ще осінню, і думаю, що ж це за Florium? Подивилася відгуки, і відгуків, до речі, відео на Ютубі було зовсім-зовсім мало. Ну, там декілька людей. От, тому я спробувала, восени мені сподобалося все це. І зараз я, знаєте, без жалю і страху, я все замовила. Що моє відео буде теж комусь отак корисним. Сам сайт дуже зручний, є гарні фото рослин, детальні описи, коли цвіте, якої висоти буде, як садити. Навіть якщо ви не дуже освічений садівник, там усе зрозуміло. Замовлення оформлюється швидко, без зайвих кроків. І, що для мене важливо, замовлення приходить дуже швидко. Посилочка приходить у такій фірмовій коробці Florium.
Коробка міцна, щільна, нічого не розвалюється. Всередині все дуже акуратно запаковано. Ось дивіться, це я відідрала свою адресу, щоб не світити на весь світ. Всередині накладна. Скільки стоїть цибулинки написано. Дивіться. Кожна цибулинка, рослинка окремо в пакетику. На пакетику написано назву. Пакетик з дирочками з такими, щоб цибулинки дихали. Так, нічого не пошкоджене, не пересохле. Видно, що до упаковки ставляться відповідально. А для рослин це дуже-дуже важливо. Навіть саму коробку шкода викидати. <laughs> Ось дивіться. Котику, щоб спати, котику, щоб ховатись, котику, щоб тішитись і котику, щоб боятись. Так що віддамо коробку котику. Кс-кс-кс. Котик. І ще один дуже приємний момент. Мені поклали подарунок від Florium. У подарунок я отримала крокуси та гіацинти. Це було несподівано і дуже приємно. Такі дрібниці одразу створюють відчуття, що клієнта цінують. І почну я з тюльпанів, бо тюльпани – то моя любов. Я замовила кілька тюльпанів в серії Ice Cream. Це тюльпан Ice Cream Banana і Ice Cream Cranberry. Ice Cream Cranberry. Ці тюльпани виглядають дуже незвично, вони реально схожі на морозиво, мають такі махрові пелюстки, вони махрові, об'ємні, дуже-дуже декоративні. На клумбі такі тюльпани одразу привертають увагу. Це не ті квіти, які загубляться серед інших, це акцент. Також я замовила тюльпан World Friends.
Трошки ці World Friends у мене попроростали, як я бачу. Ну, нічого. Я подивлюся, як вони будуть себе вести. Понятно, що я їх на холод трошки відправлю. От, ну, якщо вони будуть далі так проростати швидко, то я їх посаджу в велике кашпо, поставлю на балконі, а потім пересажу, вже як відцвітуться, на клумбу. Тут їх даже, тут їх три цибулинки. Сама квітка там така велика, длинненька. Ну, прикольні тюльпани, дуже раджу. До речі, ці тюльпани World Friends коштували, зараз я вам скажу, п'ятнадцять дев'яносто. п'ятнадцять дев'яносто це за три отакі штучки. За упаковочку. Тюльпани Ice Cream Cranberry стоїли чотирнадцять гривень. Одна штучка. Я купила дві. Так, і тюльпан банана Ice Cream дванадцять сорок два. Ну, це даром. Це даром. Цибулинки щільні, гарної якості і без пошкоджень. Далі я ще замовила аліуми. Аліуми – це декоративні цибульки з кулястими такими е, суцвіттями. Вони дуже гарно виглядають у саду і додають об'єм в клумбі. Так, аліум Mount Everest. Аліум Mount Everest. Ось він. Він коштував мені двадцять один двадцять. Ну, це ціни взагалі. Такий аліум в сезон десь, ну, я знаю, сто п'ятдесят гривень буде. Дивіться, яка велика цибулинка. Дивіться. Це золото. Аліум Mount Everest – це високий аліум з великими білими кулями. Він виглядає дуже ефектно і помітний здалеку. Так, наступний аліум Earl Emperor. Цей аліум зацвітає раніше, чудово підходить для весняних композицій. Дуже яскравий, гарний. Я бачила його в цвіті, то гарний. Він коштував мені тридцять гривень. Так, і останній аліум Джекпот. Ну, тут ви бачите, менша цибулинка у нього. Так, він мені коштував вісімнадцять сімдесят дев'ять.
Так, це компактний уже аліум, але дуже декоративний і добре поєднується з тюльпанами. Наступне це фрітіларія персика Ivory Bells. Дуже велика фрітіларія. Якщо хто не знає, це така велика рослинка, яка має ніжні дзвіночки, виглядає дуже елегантно і незвичайно. Це той варіант, коли хочеться чогось нестандартного, не такого, як усіх. Ось дивіться, який тут матеріал. Велика цибулинка, корінці. Вже ось проклюнулася трошки. Немає ніде ні плісняви, ніякої гадості немає. Все чудово. Ну, мої і подарункові крокуси, і подарункові гіацинти. Тут в упаковочці по три штучки. Це крокуси і гіацинти. Крокуси – це одні із перших весняних квітів. Вони з'являються майже одразу після зими і створюють справжній настрій весни. Дуже люблю їх за ніжність і яскраві кольори. Гіацинти – це не тільки вони красиві, а й дуже ароматні квіти. Навесні їх запах просто неймовірний. Вони класно виглядають і на клумбі, і в горшках. Я бачу, гіацинти там трошечки у мене вже попроростали, так що, скоріше за все, я посажу їх в горщики. Ну, а потім висаджу вже, може, коли відцвітуть. Тут теж дивіться, кожна цибулиночка, нема на ній ні гнилі, ні плісняви. Все дуже гарно, дуже гарний матеріал. Все пообдивлялася, все пощупала. Так що, ну, понятно, що розпакую. Ну, воно видно і так, що матеріал у Florium дуже-дуже добрий. Ну, тобто, я купляла на Florium тільки цибулеві рослинки, от, то саме це у них гаразд. От ви знаєте, робила розпаковку я восени, теж от тюльпанів, я помню, от і фритіларія була, там інші рослинки. Мені написали в коментарях, навіщо ви це робите? От коли вони заквітнуть уже, тоді буде видно, чи купляти у Florium, чи не купляти. Ну, а це ви тільки е, свій час і наш займаєте. Знаєте, ні.
От я вам показую, які ці цибулинки, що не прийшла вам ніяка квашня, що не вони не роздавлені, не потрощені, що гарний вигляд має сам матеріал. І що взагалі, о, світло виключилось, ну нічого. І взагалі в коробочці не цегла лежить, а дійсно лежать цибулинки рослин. Так що ви самі бачите, що всі цибулинки виглядають здоровими, живими, щільними. Я дуже задоволена якістю посадкового матеріалу. Я обов'язково буду показувати, як вони ростуть, навіть як я саджу їх, як вони виглядатимуть під час цвітіння. Пізніше додам фото або ще одне відео. Так що, друзі, я вам скажу, що я особисто дуже задоволена замовленням з Florium крапка U A. Зручний сайт, швидка доставка, хороша упаковка, приємні ціни, ще й подарунки. Якщо ви любите квіти і хочете оновити свій сад або клумбу, щиро рекомендую Florium. Я точно буду замовляти тут іще. А вам щиро дякую, що були зі мною, що дивитесь мій канал, що коментуєте відео. Я читаю кожен коментар. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. І нехай ваші квіточки і клумбочки квітнуть. Пока-пока!